Усім привіт, мене звуть Саша, це магазин геймерських девайсів А51. І у нас на огляді вже давно не було девайсів від Razer. Непорядок мене навіть почало трішки підламувати, бо я давно не тримав в руках нічого преміумного з RGB підсвічуванням. Це я так підводжу, що до нас приїхали нові кракени V4 від Razer, але перед тим, як ми почнемо огляд, будь ласка, підпишіться на цей канал, тицніть лайк, лишіть великий коментар для просування даного відео. І якщо ви реально круті, будь ласка, киньте його друзям. Ми хочемо, аби цей контент бачило якомога більше людей. А тепер погнали. Одразу скажу, я буду порівнювати цю модель з попередніми, постараюсь не надто на цьому зациклюватись, проте це все-таки кракени V4, найновіші, тому важливо зрозуміти, чим вони відрізняються від попередніх моделей. Почнемо, як і завжди, з розпаковки. Ну, по-перше, достатньо багато пластичного захисту. Інструкції, звісно ж, з фірмовими стікерами. Все як ви любите. Безпосередньо навушники, свисток 2,4, а також дріт для заряджання і дріт-перехідник. На цьому, в принципі, з комплектацією все. Давайте глянемо на навушники детальніше. Одразу бачимо, що це класичні кракени, які всі люблять. Упізнаваний дизайн, як на мене, дуже вдалий, проте уважний глядач може помітити, що певні відмінності від моделей з лінійки Kraken тут все-таки є. І зараз я про них розповім. Перше, на що б хотілося звернути увагу, це чашки, які крутяться. Такого не було у жодних попередніх кракенах. Пояснюю, навіщо воно потрібно. В усіх нас різні голови, часто вони несиметричні, як би грубо це не звучало. Тому завдяки поворотному механізму чашка прилягає до вуха під необхідним кутом, яким би він не був. Це підвищує зручність, комфорт та рівень шумоізоляції, та й загалом допомагає краще зануритись у гру. Плюс можна зробити ось так, коли вішаєте вуха собі на шию, це значно зручніше, підборіддя ні в що не впирається. Можна також помітити, що дроти стали спіральними, це необхідний крок, тому що тепер регулюється не лише довжина дужки, а й поворот власне чашки. Наступне, на що б хотілося звернути увагу, це амбушури та наголів'я. Якщо ви довго на цьому каналі або просто розбираєтесь у геймерських девайсах, або були власниками попередніх кракенів, ви маєте пам'ятати, що у них це все було з ПУ шкіри. Тут ні. Точніше, вона залишилась, проте лише згори самого наголів'я. Нижня частина та амбушури покрита, як це називають західні оглядачі, спортивною тканиною. Вона приємна, з нею не так спекотно влітку і вона добре відводить вологу. Я, до речі, це зацінив, тому що в Київ останнім часом знову повернулась спека, а я юзав ці навушники, грав в них, працював в них, тому це очевидні переваги подібного матеріалу над ПУ шкірою. Проте ПУ шкіра, наприклад, краще та щільніше прилягає. Тому це все лише питання смаку. Особисто мені такий хід сподобався. Загалом я більше люблю навушники з підвісними системами, бо в звичайних у мене достатньо швидко стомлюється голова. Але не в цих. Тут дуже приємна тканина, дуже приємна набивка з хорошої піни, і тому я міг провести в них кілька годин підряд і нормально себе почував. Йдемо далі та дивимось на те, як зібрані ці навушники. Якщо казати коротко, добре. Якщо розглядати детальніше, то я не боюсь зробити з ними ось так. І це, навіть не дивлячись на те, що дужка, яка завжди у кракенів була металевою, тут стала пластиковою. Проте у мене не виникло жодних питань до її надійності. Регуляція відбувається приємно, є відповідні поділочки, все їздить достатньо плавно. Біжимо далі. Елементи керування тут винесені на обидві чаші. Спочатку я думав, що можна заплутатись, але насправді звик достатньо швидко. Основне, що вам знадобиться, знаходиться на лівій чашці. Це кнопка ввімкнення-вимкнення мікрофону, це коліщатко для регулювання гучності, кнопка ввімкнення-вимкнення самих навушників, порт Type-C для заряджання та під'єднання і також мікрофон. На правій чашці знаходяться кнопки перемикання каналу з'єднання та перемикання режимів. Що з приводу під'єднання? Конектяться ці вуха класично через дріт, канал 2.4 та Bluetooth. Але є певний нюанс. Свисток 2.4 тут Type-C, а не Type-A, як це буває зазвичай. Мені це здалось прикольним, і якщо у вас системник, на якому немає входу Type-C, прошу, Razer поклали вам дріт-перехідник просто в коробку. Кілька слів щодо автономності. На одному заряді вуха працюють 70 годин, проте це з вимкненим RGB, з увімкненим 30. Зараз мова йде про режим 2.4. Якщо, звісно, юзати Bluetooth, то вони житимуть довше. Проте, відповідно, і затримка збільшиться, тому в КС ви вже не покатаєте. Проте, якщо гратимете в синглплеєри або дивитиметесь кіно, повірте, ви цього навіть не помітите. З приводу динаміків, тут стоять три форси на 40 мм. У Black Shark, це були минулі вуха від Razer, на які ми робили огляд, були 50-мм трифорси. Проте можете повірити, що різниця насправді не надто відчувається. Виробник заявляє, що трикомпонентні випромінювачі видають виключно чисті високі, низькі та середні частоти. Я не інженер та навіть не аудіофіл, щоб сказати щось дуже цікаве з цього приводу. Проте, з того, що я особисто помітив, звучать вони дійсно окей. Немає ніякої каші, хороша деталізація та позиціювання. Тож грати у них дійсно класно. Щодо прослуховування музики, ну це можна робити, але сподіваюсь, ви розумієте, що для такої мети потрібно брати інші вуха. Ігрові не призначені для подібного і звучать дещо специфічно. Хоча, звісно, це преміумна модель, і вона обійде в цьому плані якісь навушники з середнього цінового сегменту. Тут є кілька готових режимів, що перемикаються тією ж кнопкою, що й канал під'єднання. Просто для того, аби змінити канал, потрібно клацнути на неї двічі, а для того, аби змінити режим, один раз. Їх усього 4: музика, кіно, кастом та ігровий.
Кожен з них можна відлаштувати через еквалайзер у Synapse. І налаштування, до речі, дійсно вельми широкі, тому якщо ви вмієте працювати з еквалайзером, можете зробити собі справді топовий звук.
Щодо мікрофону, просто зараз ми пишемо на нього звук, він ховається у чашку. Ось тут. Має зручну штангу, котру можна сформувати так, як вам подобається. Плюс він надширокосмуговий. Звісно, що Razer його хвалять і говорять, що цей малий виграє в усіх конкурентів. Що я можу сказати з цього приводу? Реально гідний як для мікрофону, вбудованого у вуха. Для того, аби катати, більш ніж підійде. Проте, якщо ви плануєте стримити або пилити контент, звісно, вам необхідно буде докупити окремий великий стримінговий мікрофон. З цікавих функцій в Synapse на ньому можна накрутити noise gate, який дійсно працює. Проте на максимальних показниках він починає хавати слова, тому рекомендую тримати його на 70-80%. Також тут є світловий діод, він вмикається, коли я натискаю кнопку вимкнення мікрофону. Світиться червоним, щоб одразу було зрозуміло, що він вимкнений. Достатньо зручно, якщо під час катки ви вимкнули мікрофон на певний час, потім забули вімкнути, думаєте, чому тіммейти вас не чують, дивитесь сюди, світиться червоним, згадали, що мікрофон вимкнений. Здається, зробили спеціально для мене.
Ну і звісно, щодо RGB, воно тут дійсно дуже гарне, прикольне, має 9 зон, тож ви можете примусити його працювати так, як вам захочеться. У Synapse є безліч показників, завдяки яким можна це підганяти. Єдине, що мені не сподобалось, цим можна займатися виключно через Synapse. Тобто на корпусі немає ніякої кнопки, якою можна було б принаймні повністю вимкнути підсвічування і зробити це швидко. Що можу сказати у висновку? Це хороші вуха. Вони гарно виглядають, гарно звучать, добре зібрані, мають широкий функціонал. Через софт доступні реально широкі налаштування. Нарешті зробили поворотні чашки, це важливо. Хороше позиціювання також безумовний плюс. Ну і звісно RGB, ми ж все-таки про Razer говоримо. Загалом я можу рекомендувати їх до покупки. Не скажу, що компанія зробила якусь революцію або неймовірно здивувала, проте це гідне продовження класичної лінійки і цілком якісний девайс, який має переваги над попередньою моделлю. Так, він не з бюджетного сегменту, можна сказати, що навіть з преміумного. Проте Razer мають скоро випустити, або вже випустили, доки ми робили це відео, майже таку саму модель, але дротову. Там мінімальні відмінності, тому, можливо, ми матимемо ширший вибір. Тож, якщо питання бюджету у вас не стоїть, звісно, рекомендую брати цю модель. Якщо стоїть, можливо, варто дочекатись дротової.
Проте за вас рішення у такій тонкій справі, як навушники, я прийняти не зможу, тому запрошую до нас у магазини. Ми є у Києві, Львові, Дніпрі та Одесі. В усіх них ви зможете прийти, подивитись на ці навушники вживу, потримати їх в руках, примірити та послухати. І вже після цього прийняти рішення про покупку. А якщо ж вас переконав даний огляд, лінк для замовлення буде в описі відео. На цьому все. Дякую, що дивились нас. Підписуйтесь на канал, фоловте нас в усіх інших соцмережах: Facebook, Telegram, Instagram, Twitter, Threads, TikTok. Ми там проводимо акції, розіграші, постимо меми, цікаві новини, короткі відео, безліч унікального контенту, тому рекомендуємо підписатись, щоб нічого з цього не пропустити. Ну і звісно, пишіть в коментарі, на що б ви хотіли побачити наступний огляд, якщо їх набереться певна кількість, звісно, ми таке відео знімемо. Побачимось!